Те, що стосується цих шістдесяти мільярдів, ще Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, перед Новим роком говорив про те, що дев'яносто відсотків цих грошей підуть в американську економіку, в американський військово-промисловий комплекс, для того, щоб його, по-перше, зміцнити і замінити, починаючи від складів і всього озброєння. Так якщо американці від цього отримують вигоду, так в чому тоді проблема? В політиці тільки, пане Володимире.
Насправді, ми маємо зараз ситуацію, яка може розвиватися за кількома напрямками. Тобто політика, звісно. І це внутрішня політика, не вдалося Україні вирішити питання, як вирішують будь-які країни, які є в центрі уваги політики Сполучених Штатів, не опинитися розмінною монетою в певний час, в певному місці, як зараз опинилася Україна. Тобто для цього, до речі, наймаються сильні лобійські компанії, які просто працюють з обома політичними, головними політичними силами Сполучених Штатів, і з демократами, і з республіканцями, для того, щоб у випадку, коли чимось будуть торгувати, торгували не ними. Проїхали. А зараз у нас був, мав би бути один вихід. Перше. А, все ж таки інструмент е, public relations в Америці, в Америці є дуже впливовим і сильним. Тобто навіть зараз можна було би не витрачати гроші на телемарафон, а знову ж таки розмістити рекламу е, України в Супербоулі Сполучених Штатів. Це найбільш і найдорожча реклама, найбільш, е, скажімо так, смотрибельний, да, момент взагалі за американський телесезон. Коштує дурних грошей, але воно дуже ефективно. Минулого року, до речі, соціальну рекламу про українських військових там розміщували. І це була якраз був подарунок Україні. Цього року вже подарунки закінчилися, тому що емоції закінчилися, треба вже серйозна робота. Але багаторівневу кампанію в, через відповідні піар-агенції ніхто не вирішив не робити. Мало того, ніхто не розмовляв всерйоз із республіканцями. Загалом із американцями треба розмовляти дуже простим чином. Америка вся, на чому будувалася Америка? На грошах. Вони мають е, от все, що вони, е, вся база у них, вона фінансова. Демократія і цінності – це дуже важливі для них речі, тому що це для них фундамент. Все решта – це вже фінансові інтереси. І от якраз щодо фінансових інтересів, серйозної розмови я поки що не побачив. Тому що американцям треба сказати, от ви нам не просто так казати, ви нам допоможіть, допоможіть, допоможіть.
А, про, а, а сказати, ну але ми вам щось дамо. І ось цієї розмови, крім емоційної на початку повномасштабного вторгнення, зараз немає. Її дуже сильно бракує. І якщо е, вже ми проїжджаємо через це, ну зараз вже виходить, якщо ми вже опиняємося далі, логічно, е, якщо Україна виходить за дужками, і український будь-який вплив винесений за дужки, просто ну, у нас там нашого впливу немає, залишається тільки одне, що тепер уже це питання стає принциповим. Принциповим для Байдена і принциповим для дуже багатьох республіканців, які розуміють, що те, що вперлися їхні, скажімо так, радикальні крила, може коштувати обом партіям. І вже соціологія показує, що обидві партії ділять відповідальність за недопомогу або недостатню допомогу Україні. Там різниця буквально в кілька відсотків, але переважна більшість американців вже на обох покладає цю відповідальність. І е, я думаю, що навіть якщо буде глухий кут у Конгресі, зокрема у Палаті представників, є така можливість, що з нього вийдуть, але можливо і не вийдуть. То план Б є не у України. У України таке враження от сидіти і чекати. От більше я просто не бачу. От їздити, щось говорити, але е, реальних кроків нема. План Б є у Байдена. Зверніть увагу на вчорашні події. Коли голова Сенат, комітету з питань розвідки, республіканець Майк Тернер, заявив, республіканець, про те, що у них є документи, які свідчать про е, велич... велику загрозу Сполученим Штатам Америки з боку Російської Федерації. Якщо ці документи будуть представлені, наступний крок – президент Байден за законодавством, він отримує надзвичайні повноваження для того, щоб або надсилати у випадку підтвердження такої загрози Сполученим Штатам Америки, або надсилати за кордон свої війська, або допомагати іншим країнам одноосібно, для того, щоб допомогти, які можуть сприяти Сполученим Штатам уникнути цієї загрози.
Уникнути цієї загрози, так.
Загроза, як сказали, полягає в тому, що Росія збирається в космосі
Ядерну зброю виводити, так. Угу.
ядерну зброю, і в тому числі, яка може знищувати супутника.
Вдарити по супутники, а це надзвичайно важливо.
Це дуже просто, тому що навіть невеликий ядерний вибух в космосі, він створює ядерний вибух, це означає електромагнітні хвилі, які виводять супутники просто з ладу раз і назавжди.
А крім того, має це, ну, достатньо сильний ефект. Тобто, якщо Україна в такому разі буде визнана однією з країн, які е, допомагають США боротися проти загроз, то тоді, відповідно, і може бути е, задіяний цей механізм як варіант. Отже, політичних механізмів зараз е, у нас уже трошки запізно, в Америці, я вважаю, ще достатньо. Тому рано ще казати, що у нас нічого не буде, ну, тому що без цієї допомоги ми, ну, якщо ми перетворимося не на Сомалі, але гірше, ніж дев'яності буде точно. І навіть попри те, що я абсолютно згоден з колегою з Галиною, що Німеччина зараз перебирає на себе багато що. Німеччина, до речі, за попередні періоди дала п'ятдесят відсотків від того, що допомогли Сполучені Штати. І із них двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків самостійно, п'ятдесят відсотків через інституції Європейського Союзу. І Німеччина готова буде збільшити. Проте, дійсно, без військової, саме військової допомоги, тому що європейська допомога, ці п'ятдесят мільярдів, вони не йдуть на військові е, цілі. Але військова допомога для нас стає зараз питанням номер один. І тому е, розумію, що виходи теоретичні е, в американській адміністрації зараз є.
Сергій Владиславович, от хочу а, трошки поглибити запитання, да, щоб Україна знову не потрапляла у таку ситуацію, а, як вона зараз стала заручницею політичних перегонів у Сполучених Штатах. Адже а, насправді ця ситуація не була невідворотньою. Я просто пригадую, як, зокрема, і у цій студії на ефірах, а так, ми говорили ще восени, а що для того, аби не відбулося так, що ми можемо не отримати цю допомогу вчасно або взагалі не отримати, треба це питання вирішувати вже. Да? І у нас така можливість насправді була, якби тоді восени докласти достатньо зусиль. Отакі Володимир Ар'єв каже, зокрема, один з інструментів справді найняти потужне лобі. А справді закинути таке популярне зараз слово дипломатичний десант, да? А не так, як він одноразово туди залетів і вилетів назад, не принісши гарних новин. А системно, систематично працювати над цим і добитися того, аби це питання було винесене ще до грудня і на початку грудня, і воно було проголосовано. Тому що, я нагадаю, тоді ще не розгорталася політична боротьба, тоді ще не було праймеріс, які розпочиналися п'ятнадцятого січня. І всі, і навіть західні політики наголошували на тому, що вже закривається вікно можливості для України, і це питання вирішення американської допомоги, не лише наші експерти говорили, потрібно вирішувати вже ще до грудня. Да, можна було докласти. Ця ситуація Не була невідворотною, її ми могли вирішити і могли отримати цю допомогу. Ми досиділися, дочекалися зі своїми усіма дипломатичними зусиллями недостатніми до того, що зараз справді ми не можемо вже і впливати на цю ситуацію, і вирішувати. Да? І за нас а, працює безпосередньо адміністрація Білого дому. Але у нас рік попереду. Да? Європа так само виконує за нас наші завдання зараз. Дякуємо дуже Європі і нашим союзникам, тому що вони усвідомлюють всю ту небезпеку, яка може виникнути і за рахунок, і за рахунок нападу Росії на країни НАТО, і за рахунок гуманітарної кризи, яка може виникнути, якщо Україна не перемагає. Вони все це враховують і допомагають. Але упродовж цього року так само будуть і низка політичних виборів в усій Європі, так? В усьому світові. Ви так само на цьому наголошуєте, і до Європарламенту, і в інших країнах. Тому щоб знову не вляпатися в оцю от ситуацію з відтермінуванням тієї чи іншої, зокрема, допомоги, а напевно, що треба, да, а напевно, що треба прораховувати зараз, докладати максимально дипломатичних а, зусиль і вживати усіх кроків, я кажу, щоб не втрачати на шляху нашому, нашому до перемоги. Прошу.
А чому ви думаєте, що американський десант був одноразовий?
Американська допомога. А чому? А я, я що? Я ставлю запитання Сергію Владиславовичу наразі, і, будь ласка, між вами.
Насправді і влада, і опозиція, депутати постійно в Штатах.
А, ну дивіться, ситуація дійсно нереально динамічна, і якщо раніше ми мислили категоріями місяців, то зараз вже час пішов на дні.
Я є модератором, а не учасником.
І ви бачите, як змінюється ситуація кожного дня, і те, що було вчора, це вже є неправда, і треба виходити з нових розкладів. Причому, ну от якщо брати той же десант, який був в рамках там молитовного сніданку і потім українського тижня, де була змога зустрітися практично з ключовими сенаторами і членами Палати представників. Ви знаєте, що наша релігійна громадськість, особливо протестанти, мали саму широку зустріч з спікером Нижньої палати. Вона так само впливала на все це. Але за цей час, за ці от буквально два тижні, подивіться, скільки подій відбулися, які, ну, фактично йдуть навіть не в одному руслі. Вони постійно нас кидають в вир подій, які дуже сильно відрізняються від того, що ми мали навіть там два місяці назад. Я думаю, що ключові події, якщо їх аналізувати станом на цю хвилину, бо що ще буде, ну ви знаєте, активне політичне життя в Сполучених Штатах продовжується на цей день, але навіть якщо брати останні події, вже немає чіткої заяви про те, що не буде допомоги, навіть з боку Трампа. Вона можлива, це кредит.
Кредит, так.
Більше того, остання заява сьогоднішня Трампа про те, що кредит цей можна і не віддавати. Хто сказав, що він обов'язково повинен повертатися? Ми будемо дивитися, наскільки події розвертаються. Ви знаєте, на попередніх мітингах він приводив приклад Грузії, в яку вклали стільки грошей, а потім виявилося, що вона стала ледь не російським проксі, і куди ці гроші далі пішли.
Перед цим він постійно вживав тезу Афганістана, де за двадцять років там майже два трильйона доларів вбахали по сто мільярдів кожного року, і де виявилась ця зброя в кінці кінців і так далі. Але ситуація змінюється. Мені здається, так само і ми повинні дуже швидко реагувати на ці зміни і відчувати їх. Друга і ключова подія – це, ну, як ми не крутимо, але до середини, а може й до кінця березня пройдуть праймеріз на округах в Нижній палаті. Це їх найбільше турбує зараз, бо от наші спілкування показали. Ті, хто голосували всі ключові рази за Україну, раптом почали вагатися, тому що для них є питання, чи не виставлять проти них конкурента своя ж власна партія. І без цього вони розуміють, що там п'ятнадцять, десять, двадцять років їх політичної кар'єри закінчиться буквально в один момент, тим більше вибори кожні два роки. І це треба враховувати. І найключовіший момент, от я ще раз кажу, ключове нікого не обожнювати, але і нікого не демонізувати. Бо ви знаєте, коли я сьогодні чую аргумент Трампа, ребята, а хто вам зупинив будівництво Північного потоку два, коли він був готов на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка? Мої санкції. А до цього ж чомусь не зупиняли, всі розуміли, чим закінчиться Північний потік два. Ну, слава Всевишньому чи якимось там природнім чи іншим умовам, що підірвали Північний потік два. Але ж це ж теж правда, що були, на жаль, далі зняті ці санкції з Північного потоку два, і успішно Росія добудувала Північний потік два. Такі самі історії можна приводити десятки. І тому от я ще раз кажу, давайте не захоплюватись ніким. Нам потрібна двопартійна підтримка. І ця двопартійна підтримка як ніколи повинна і на рівні експертів, і на рівні нашого, нашої дипломатичної місії, на рівні президента постійно підтримуватись і робитися все можливе для того, щоб ми відчували цю двохпартійну підтримку. От у мене відчуття зараз по тому, як події розвиваються два останні дні, що все не так погано, як це було ще тиждень назад. Я відчуваю, що на сьогоднішній день в кінцевому варіанті навіть запит на зустріч Майкла Джонсона і Джо Байдена – це дуже серйозна заявка.
Джо Байдена. Угу.
Ну, якби це Джо Байден просив зустрітися з спікером, це одна історія. Коли спікер проситься на зустріч з президентом, це дуже різна історія. Ну, він теж захитався, бо він пам'ятає історію свого попередника.
А може він йому несе якусь компромісну пропозицію від Дональда Трампа?
Ну, пригадайте, він пам'ятає історію свого попередника, якого зняли двадцять голосів в партії.
Маккарті. Угу.
двадцять! Ну, це ні про що я маю на увазі в Нижній палаті.
І вся його політична кар'єра в небуття пішла.
Все, і де він? Він навіть змушений скласти мандат був. І сьогодні нема спікера серед депутатів Нижньої палати, бо він розуміє, що це кінець його політичної кар'єри. Тому різниця в чотири голоси залишилась.
В чотири голоси, які треба знайти, ви знаєте, наприклад, імпічмент, який вони ініціювали щодо міністра внутрішніх справ, так. переміг в один голос.
З другої спроби.
Да, і з другої спроби двісті п'ятнадцять на двісті чотирнадцять. Ну всі розуміють, що розклад в Нижній палаті настільки непрогнозований, і чим це все закінчиться. І тому Майкл Джонсон так само рахує кожен голос. Після того, як така кількість підтримки в Верхній палаті, про що казав мій колега, в Сенаті була голосування по цьому законопроекту. А хто його знає, який розклад буде? І одне голосування може змінити долю і самого Майкла Джонсона. Тому мені здається, зараз треба використати весь цей набір факторів, які є, весь набір контактів, які є. І я думаю, що те, про що ви, власне, от розпочали пропозицію, що треба ще як ніколи тиск цей українського політикуму, української громадськості, церковних діячів і всіх інших на те, що відбувається в Сполучених Штатах, дотискати цю ситуацію. Бо у кожного є свої зв'язки з різними партіями, з різними сенаторами, конгресменами, і треба це використати. Тому я думаю, що масло в вогонь підлило інтерв'ю Путіна.
Карлсон.
Всі вважали, що о, це така реклама для Путіна, та ніколи б він після цього не виходив би на нове інтерв'ю і виправдовуватись за свій фактично гітлерівський спіч. Ну давайте правду казати. Ну я слухав Путіна там, його ключові тези, це ж Майн Кампф. Це от все, що Гітлер, у мене таке відчуття, що це зараз у нього настольна книга. І все, що він там проголошував з історичним ракурсом там п'ятдесят років назад, все повторюється, тільки таке відчуття, він не розуміє, що він цитує Гітлера прямо. А ключова ще фраза, про яку чомусь ніхто не акцентує увагу, коли він заявляє: Сполучені Штати, що ви займаєтесь цією Україною?
А що ви, ви за тисяч, ви за тисячі кілометрів?
Китай, бійтеся Китая! Це того Китая, перед яким він плазує на задніх лапках, танцює перед Сі, постійно випрошує в нього, вимолює все. І тут, як найкращий КГБшний провокатор, він каже, так яка там допомога Україні? Давайте, Китай, Китай, он де треба всі зусилля спрямувати. Я думаю, що китайці розумні хлопці. Та їх дипломатії тисячоліття, вони все це прораховують кожен крок. Тому й подивіться, які мляві були коментарі з боку китайського уряду, можновладців і, перш за все, першої особи Китаю. Ви подивіться, щось ці теплі обійми Сі і Путіна на цей період раптом розірвались, чому і Путіну треба було друге інтерв'ю, де все дурь ще більше була його видна, і його все інтерв'ю, де він пробує виправдовувати, закінчилось нічим. Тому я думаю, те, що вони, як і ми, Політики всі, на жаль, прагматичні. Вони рахують кожен. От коли моя колега каже п'ять відсотків, ні, останнє, подивіться опитування, два там і сім відсотка різниця після інтерв'ю Карлсона, яке всі вважали, що це інтерв'ю, яке допомагає Трампу. Неправда. І тому треба дуже все це прораховувати.
Весільний подарунок для Путіна перед виборами.
А що далі буде? А коли цей відсоток скорочується до межі похибки, бо похибка опитувань два з половиною, і Трамп, і Байден починають прораховувати кожен свій крок, і кожен шукає свій вихід із цієї ситуації. І останнє. Це питання програмових засад кожної партії.